П'ять людей загинуло, ще троє постраждали. Така невтішна статистика внаслідок пожеж, які трапилися на Рівненщині з початку 2023 року. Рятувальники кажуть, здебільшого все через те, що населення часто нехтує правилами підготовки систем опалення до сезону, а також експлуатацією пічного опалення. Про один з випадків, що трапився у селі Карасин, далі розповість Павло Невесенко.
Село Карасин на Сарненщині. На початку січня цього року тут у літній кухні внаслідок пожежі і отруєння чадним газом загинула 89-річна жінка.
Зверху були візуально видно огляди, пошкоджений був одяг, а також були опіки тіла.
За висновками пожежників, загоряння трапилося внаслідок неналежної експлуатації пічного опалення.
Враховуючи вік покійної людини, що вона не могла його якісно доглянути, звернути увагу, на той час наше світло відключали, ну і не було таких можливостей. Ця людинка вже була 89 років, яка потребувала і стороннього догляду. Ну і так, зібрались такі фактори, що виникла всередині пожежа, пішов чадний дим, та й людина загинула від цього.
З початку цього року на Сарненщині від пожеж загинули дві людини. Основні причини займань в осінньо-зимовий період – це необережне поводження з вогнем та порушення правил пічного опалення, розповідають рятувальники.
Порушення правил експлуатації пічного опалення полягає в тому, що люди порушують експлуатацію пічного опалення, тобто залишають відкриті топки або не мають листа біля топкового отвору, внаслідок чого випадає жарина і призводить до пожежі, або не очищають димохід.
Село Карасин знаходиться за 35 кілометрів від районного центру. Відтак, аби пожежникам дістатись на місце події, необхідно від 30 хвилин до години часу.
Найближча місцева пожежна охорона знаходиться в селі Карпилівка, там добровільна пожежна команда, в них на бойовому чергуванні постійно стоїть автомобіль. На базі ЗІЛ він вивозить 2350 літрів води. Наступний – це в СМТ Клесів, там місцева пожежна команда, до них є два автомобілі, тобто за планом залучення вони мають прямувати сюди.
Оскільки село Карасин є віддаленим, тут вирішили створити добровільну пожежну команду. Знайшли і приміщення, яке переобладнають під пожежне депо. Залишилось придбати лише автомобіль.
По лінії ЮНІСЕФ у нас вже придбана одяг, є 3 чоловіка добровольці, відповідне обладнання, лопати там для гасіння, це підручні інструменти в нас придбані. Існує тільки проблема в облаштуванні пожежної машини, придбанні, щоб вона була в хорошому належному стані.
З початку року на Рівненщині внаслідок пожеж загинуло 5 людей, ще троє постраждали. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки, особливо пічного опалення. Павло Невесенко, новини Рівного.